Звісно, в лиці R T X п'ятдесят вісімдесят було б непогано отримати відеокарту, продуктивність якої відповідала б R T X сорок дев'яносто або двом R T X сорок вісімдесят, як заявляє NVIDIA у своїй презентації за тисячу та доларів. Однак у реальності це зовсім не так. При збереженні такої ж рекомендованої ціни маємо відеоприскорювач, який у деяких проєктах випереджає R T X сорок вісімдесят Super приблизно на двадцять відсотків. Хоча в основному ця різниця буде трохи скромнішою. До того ж, він підтримує безліч найсучасніших технологій, зокрема генерацію множених кадрів, що дозволяє, нехай і не зовсім чесно, наздогнати та навіть перевершити флагмана минулого покоління. У будь-якому разі, якою б неоднозначною не здавалась нам ця новинка, насправді GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят не має прямих конкурентів на ринку, а отже відсутня і необхідність бути кращою. Тому після нормалізації цін вибір GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят буде цілком виправданим. Не дивлячись на енергоспоживання у триста шістдесят ват, Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock є гарним прикладом того, як можна поєднати відносно тиху роботу та чудові температурні значення. Хоч на перший погляд це типовий великогабаритний відеоадаптер, що займає майже чотири слоти розширення, але завдяки панелі Chameleon у нього з'являється унікальна родзинка. До того ж, без П З можна синхронізувати підсвічування цього прискорювача з іншими компонентами за допомогою комплектного кабелю A R G B.